Не понял, що за хуйня, бля. А? Малята.
Здрасте.
Привет. Хто такий поїхав? Мухтар. Бери їх. Ну, подними руку. А тепер ногу. Ну, ногу подними. <laughs> Ну, ногу подними. Да. Да. О, а тепер Сашко, подними голову. А. Все. Охуєнна фотка получится. Хочеш подивитися? Іди подивися. Бачиш? О, бачиш? Ти бачиш на от що? Да. Фотка пиздата. Де, де?
Мене покажи.
Ну все. Мы вместе зараз фотографируем. Да.
А я? А ви що? А я?
Ми? Всі, бачиш, фотка є. Білосніжка.
Я думав, що ви знімаєте мене. Йому і дядьку Володя.
Добрий день! Розкажи про вагонку. Роман, розкажи про вагонку.
Ні,
Зараз. А це хто? А ну, а ну постав його на ноги. Або наоборот. Наоборот. Вадим як дядько. Вадим, іди я тебе інтерв'ю хочу взяти. Вадим, інтерв'ю можна в тебе взяти? Не, не лізь, не лізь до його. Вадим, можна вас просити? Що ви?
Мама!
Що? На! А ну на мене зніми.
Ну що?
Пане,
Що ти хотів?
що?
Що ти хотів?
I need, I need help me.
Ти щось проти дядька, на.
I need help me.
Що, блядь?
Android, Android, Android.
Що, блядь, по-французьки по-французьки?
No, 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 sir. No, I need help me.
Ні, ну, мазафака.
Sir, no, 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 sir, no, sir.
Сама. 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 Бігом, нахуй, да. Понял. Сам, блядь. А це хто? Хто? Живий? Хто? Кидай косту. Оно, оно він, блядь.
Ти, блядь, такий. Сказав просто, ти на мене неправильно подивився, йоба.
О- Оце він, блядь. А це він. А хто ви, блядь? Що? What? Єби! Єби бігом! Зараз порве, короче, повністю. Це мене кляма...
Я сзади, блин,
клямануло. О, Максим!
сзади, я не помню даже.
А ну на мене з ними. Ну як, класно я вигляджу?
Да. Галоши сними.
Там, бачиш? Максим.
А ну-ка.
Як репер, да?
Нихуя.
Бачив? Це хуйня, нахуй.
Ти дебіл.
А це що, Сашко? Сашко, дощ падає, да?
А ти куди? А?
Короче, всі прозорі, стоїть один хлопець.
Понятно, прямо.
Один хлопець. Ідуть вони до машини, відкривають багажник, а батько виймає два ящика водки і каже: сину, давай сьогодні вип'ємо за настоящу друзі.
Браво! Аплодисменты! Аплодисменты, ёп!
Вот.
А це ми, короче.
Дякую. Добрий.
То де ми?
Правильно.
Так ти його за Сашко слово каже, Сашко дає слово. Максим! Оксана!
Маш, Маш, ну послушай,
Максим!
Маш, людина поздравляю.
Максим! Я тебе на відео знімаю. Забери ці плюс. Дивися. Бери, бери, бери вже.
Давай, народ, потише, ну людина тост говорить.
Пожалуйста.
Народ, эй! Давай потише. Людина тост говорить.
Сідали!